Якщо ви давно хотіли здивувати своїх гостей, то це відео для вас. Сьогодні я приготую прозорий млинець і навчу це робити вас. Поки вода кип'ятиться, я готую начинку в млинець. Ви можете використовувати все, що завгодно, те, що подобається вам або вашим гостям. І починаємо приготування. Вода закипіла, додаємо до неї буквально 2 чайних ложки соку і виливаємо воду на вже підігріту сковорідку. Дуже важливо, щоб появились ось такі бульбашки. Смажуємо цю водичку і отримуємо ось такий прозорий млинець. Фантастика, правда? Навіть не здогадувалась, що так можна, але все можливо. Головне правильно підсмажити воду. І тепер найцікавіше. Будемо начиняти наші млинці. Я буду змащувати крем-сиром. Обов'язково додаю ikrynochka. У мене осетрова і кижуча. Також всередину млинця додаю крабову паличку. Я їх дуже люблю, тому їм точно тут місце. Також до свіжості додаю огірок, ну і, звичайно, лосось. Акуратно все скручую і розрізаю цей млинець на двоє. Бо він получився дуже великий, ну і важливо показати серединку. Обов'язково повторяйте цей рецепт та здивуйте своїх гостей.